Про свою підтримку Євромайдану ланчинці заявили одні із перших. Одразу ж після побиття студентів на Майдані люди вступили в боротьбу за нове майбутнє своєї батьківщини. Сотні із них регулярно їздили на Майдан Незалежності, решту постійно приходили на Майдан місцевий.
Люди чим раз стають свідоміші, активніші. Зібрали біля вісімдесяти, сімдесят п'ять-вісімдесят тисяч гривень для відправки людей наших на Майдан, зносять продукти, зносять теплі речі, які ми передаємо на Майдан. Ми в основному співпрацюємо з Палацом Свободи або Жовтневий, де у нас є депутат районної ради Іваночко, він очолює сотню Івано-Франківську, і туди всі ми приїздимо і відповідно координуємо дії наші.
В суботу повернувся перший автобус із жителями Ланчини, які перебували в самому епіцентрі подій на Грушевського. Вдома їх зустріли як героїв, та чи не перше, що вони заявили своїм односельчанам, екскурсії до Києва закінчились, там іде справжня боротьба.
Ланчин був на Грушевського. Стояли сугубо такі біля, де палили скати. Ми стояли в охороні, щоб не пропускати провокаторів, жінок і чоловіків без касок. Пропускали тільки лікарів. Лікарів і пресу. Більше ми нікого не пропускали. Ми стояли з другої години до шостої. Ланчинські.
На мітингу був присутній і заступник голови районної ради, який довів до відома громади села про рішення, прийняті районною радою. В кінці головою села було запропоновано районній раді зайнятися координуванням діяльності усіх сільських та селищних рад та головне взяти в представників міліції зобов'язання, що вони не підуть проти власного народу.
Я запропонував би Надвірнянській координаційній раді взяти на себе таку відповідальність, як зібрати нас на один день всі села на Майдані у Надвірні, вивести начальника міліції і щоб кожен письмово написав свою заяву про те, що я підтримую український народ і громаду Надвірнянщини. І я не піду ніколи проти них.
Із столиці людей приїхало більше, ніж відправлялось туди. В Києві вони зустріли жителя Канади польського походження, який допомагав зводити барикади на вулиці Грушевського. Виявилось, його дружина з того ж Ланчина. А він, хоча й не громадянин України, зате її патріот.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Нехай жиє незалежна, вільна, правдива Україна без жодних пов'язань з Росією.
Володимир Гуляней, Іван Сем'янів, новини телеканал РАІ.